Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Давайте ми нагадаємо, що на початок цієї війни Російська Федерація мала у межах 9 класів стратегічних неядерних ракет, починаючи від точки У з дальністю ураження до 120 кілометрів, закінчуючи Х-101, яка зараз застосовується найчастіше з дальністю ураження до 5000 кілометрів. Так от, відкриті джерела стверджували, що загальні запаси оцих всіх ракет складали у межах 6,5, максимум 7 тисяч одиниць. На цю хвилину у межах 5 тисяч усіх оцих ракет вони застосували. Але десь до 2000 у них ще є. І це я не говорив про такий комплекс, як С-300, котрий переведений з режиму земля-повітря у режим поверхня-поверхня. Оцих ракет із дальністю ураження в межах 100-120 кілометрів у них є кілька тисяч. Плюс вони деякі ракети поставили на конвеєр. Скажімо, вже є підтверджений факт збиття ракети, котра виготовлена у 2022 році класу Х-101. Дійсно, їм треба на день виробляти до 10, можуть максимум до 1-2 на півтори тижня. Але тим не менше, це таки певний потенціал. І от тих ще 20-25% у них є. З огляду на те, що Путін зайняв стратегію до кінця і переводить Росію в стан абсолютної обложеної фортеці, нам видихати ще не доводиться. Дійсно, правда є у тому, що потенціал закінчується, вони вже заходять у дефіцитну частину використання цих ракет, але з якою частотою вони їх будуть використовувати, ну теж доволі непросте питання. У європейській частині дійсно весь боєкомплект, який мали в запасі цих всіх ракет, вони застосували. Починають і вже розконсервували усі склади, які є далеко за Уральським хребтом, а це кілька тисяч кілометрів. Їх треба зняти із збереження, привести до нормального технічного стану і застосувати. Але вони таки це будуть робити. І плюс, на жаль, у них з'явився тактичний союзник, маю на увазі Іран, який забезпечив якоюсь кількістю доволі небезпечних машин «Шахед-136», і зараз вони ведуть дуже активні переговори з метою отримати якісь певні балістичні ракети. Чи отримають, час покажуть. Ну та по великому рахунку у частині інфраструктури вже немає куди хіба будуть наносити прямі удари уже безпосередньо по атомних електростанціях чи по гідротеплоелектростанціях, хоча частково вони це вже зробили. Це логічна дія із їхнього боку. Вони усвідомили, що нанести воєнного ураження Україні вони не можуть і не зможуть. І залишається тільки одна методика – занурити всю націю, всю державу у пітьму і холод, щоб таким способом зламати наш дух до спротиву. Нагадаю, воюють насправді не Збройні сили, І не тільки Національна гвардія, і всі інші силові структури. На цю хвилину воює уся українська нація. Зламають українську націю, вважають, що мають передумови для перемоги, чи принаймні вийти в гру із нульовою сумою. До речі, дуже люблю, люблю історичні паралелі. У В'єтнамській війні насправді програли не Збройні сили США, а насправді виграли пацифістські ідеї у Сполучених Штатах Америки, які змусили уряд припинити цю війну. Нічого нового. В загальному підсумку маємо розуміти, що московити усвідомлюють свій крах і будуть битися до кінця. Путін добре усвідомлює, що його власна поразка класична в Україні – це його фізична смерть, а московська недоімперія може стати на шлях свого розпаду. Соловйов дуже чітко і конкретно дає зрозумілий сигнал. Якщо ми програємо, нас не буде. Він правий на 100%.
Сьогодні нанесено ракетний удар по Одеському регіону. Ворог запускав ракети «Калібри», перш за все, з акваторії Чорного моря. Там наразі знаходиться угруповання кораблів та катерів Чорноморської флотилії Російської Федерації, до 7 кораблів і 4 ракетоносії. Було 20 ракет крилатих морського базування «Калібрів». Звісно, зараз вже стало трошечки менше, хоча загроза ударів існує. І два літаки Су-30 нанесли також ракетний удар. Це вже були крилаті ракети повітряного базування. Їх було 6. Почну з приємного. Усі ці 6 ракет були знищені силами протиповітряної оборони над акваторією Чорного моря. На жаль, є влучання дійсно в об'єкт інфраструктури. Також вибуховою хвилею є певні руйнації у тих будівлях, які знаходяться навколо цього об'єкту, це в Одесі. Є одна постраждала цивільна особа, надано відповідну медичну допомогу. Від госпіталізації людина відмовилась, тому що, слава Богу, що поранення не такі значні. І це найголовніше, що немає загиблих. Хоча, знову-таки розуміємо, що я вже сказав про це, загроза ракетних ударів залишається дуже такою високою, ймовірність таких ударів висока. Більше того, вже кілька днів тому ми збивали 8 шахедів на території Одеської області, наші сили протиповітряної оборони збивали і ракету «Калібр», але от цього разу, на жаль, маємо таке влучання. У нас не оминула, звичайно, проблематика, яка пов'язана з функціонуванням енергетичної інфраструктури нашої держави. У нас жодна територіальна громада після попереднього масованого ракетного обстрілу не залишилися населені пункти, які б не відключалися у кожній територіальній громаді по всій області. Наразі є відключення також і по Одесі. Є Є райони, скажімо так, є житлові будинки, які без електропостачання знаходяться вже понад добу. Є така ситуація, на жаль. Я завжди кажу, власний приклад, він найкращий. У нас в наших будинках немає вже понад 30 годин електропостачання. Там давали на годину. Виходимо з ситуації, вже навіть мангали там у дворі, зараз повідомляють, сусіди розгорнули, щоб підігріти їжу, виходимо з ситуації. Можливо, там ворога це потішить, що, бачите, вже українці там на мангали. Ну, ми ж готуємо, щоб смажити двоголові курки, то мають бути і мангали для цього.
А щодо зміни лінії фронту, то до кінця 2022 року, як мінімум, я бачу зміни лінії фронту на Луганщині. А ось тут є перспектива, досить серйозна перспектива позитивних розвитку позитивних подій в районі Сватове. А Сватово, а також в напрямку Кремінної. На сьогодні там угруповання російських окупантів, воно досить, ну скажімо так, м'яко в некомфортних умовах. А біля Сватова, так чи інакше, але може утворитися оперативне оточення їх групи військ. І коли це оперативне оточення буде вже явне, в них буде виключно один варіант, такий самий, який був в Лимані, це тікати по одній трасі до Старобільська. А саме ось такий може бути розвиток. Якщо вони дійсно це зроблять, то це фактично може казати про руйнування їх оборони, а фронту до саме Старобільська. А це досить серйозна територія, це досить серйозна зміна лінії фронту саме на Луганщині. А також я не виключаю деяких позитивних змін ще й на Херсонщині, на лівому березі, тому що саме зараз Збройні сили України мають можливість з правого берега забезпечувати вогневий контроль та вплив в глибину лівобережжя десь приблизно на 10-20 кілометрів. Коли є такий вплив вогневий артилерії, ствольної, реактивної, саме я кажу про вплив у форматі буферу безпеки. А коли є такий вплив, то саме в цій операційній зоні може відбуватися, ну, якісь контрнаступальні дії, локальні, нелокальні, розширення плацдарму. Тому я не виключаю навіть і ось такого сценарію до кінця 2022 року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.